Усім привіт! І сьогодні я розповім про те, як швидко та якісно підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури. Розповім на особистому прикладі, як готувалася я і як можна хорошо підготуватися. Тому розповім про те, чим я користувалася і що мені допомогло, свої маленькі секретики. Отож, готувалася я в більшості по двох підручниках таких, просто українська мова і література. Зовнішнє незалежне оцінювання я здавала у 15-му році, тому книжка цього ж року. Я готувалася без відповідей, тому вони в мене вирвані, тому що я ходила до репетитора і ми перевіряли з нею. Тут зібрані дуже добре все по порядку. Починається з графіки, фонетики, орфоепії, орфографія, лексикологія, всі частини мови, далі синтаксис, пунктуація і також є українська література. Йде короткий виклад матеріалу і зразу тест. Покажу хоча б щось із цієї книжки. Ось, погляньте. Ось так. Дієслово. Ось. Отут виклад матеріалу на наступній сторінці. І ще далі йде виклад матеріалу. І ось вже тут краще видно, ідуть тест. Це я вирішувала, тому вони позначені. Ось так. Про українській літературі в цій книжці, ну, можна сказати, я не готувалася з української літератури, тільки робила тести з неї. Більше нічого. І якщо ви готуєтеся по такій книжці, можливо також бути те, що відповіді, які йдуть, можуть бути неправильними. Це, ну, там декілька тільки неправильні, а більшість правильних, тому можна їй довіряти. Тоді далі дуже хороша книжка, мені дуже подобається це видання. Ось як воно правильно навіть зветься, подивлюсь. «Грамота Київ». Дуже хороше видання, кожного року воно видається в різних кольорах. Це тести по варіантах, так як іде на зовнішнє варіант ваш, і так і тут іде 10 чи 12 варіантів. Зараз подивлюсь точно. Тут дуже гарно все зібрано і багато завдань є таке, що було на зовнішньому і що ще може бути. Зараз я гляну, скільки тут варіантів. 12. Так.
12 варіантів, тому вона також дуже хороша. Мені ця книжка більше подобалася, чим навіть оця попередня жовтенька. Також цього видання, також таку саму зелененьку, тільки меншу, я купляла із творами з української літератури. Саме з творами тими, які ми читали, а не ті, що писати. Також є цього видання і твори, які писати, але такими я не користувалася. І я тільки читала там викладений короткий зміст твору. Також є такого ж видання і коротко вся українська література, основні аспекти, повторити, головні герої є, дуже хорошо, тому це видання можете поглянути, кому подобається. Це просто енциклопедія. Також я друкувала багато чого. Ось вірші Шевченка, щоб запам'ятати, можливо, десь щось потрапить. Тому дуже багато я друкувала. Ось написання частки з різними частинами мови. Ось я вчила, в мене тут була вся стіна обклеєна, і досить добре, коли ти бачиш перед очима перед собою це, і кожен день ти дивишся і запам'ятовуєш, це дуже хорошо. Ось українська література і міграція, сучасна літературні організації, просто виписано дуже добре, тому всі таблички ви можете знайти в інтернеті, їх дуже багато, було б тільки бажання їх вчити. Ось також є дуже хороша таблиця творів, жанрів, стилів та їх авторів для ЗНО. Ось це потрібно знати обов'язково, тому це ви повинні знати як 2 на 2. Ось, можете поглянути, якщо вам видно. Дуже гарно зібрано. Ось я так вивчала і досить добре на зовнішньому цьому орієнтувалася і знала. Також це йде щось схоже. Ні, тут ще є головні герої. Також дуже важливо, тому ось це теж обов'язково треба знати. На зовнішньому що-що, а це з української літератури пригодиться всім. Так, далі, що це в мене ще є? Угу, це йде українська література. Це я просто готувала, сама робила варіанти. Ось цим я користувалася, знайшла книжечку. Не знаю, як воно точно називається, але в інтернеті цих книжечок дуже багато, особливо в групах, ВКонтакті. Є просто цілі енциклопедії, які можна скачати і роздрукувати, чи виписати, що вам подобається. Тому, якщо ви ходите до репетитора, це добре, але потрібно ще й самостійно щось освоювати. Це вам також пригодиться. Також, коли я читала твори з української літератури по тій книжечці, Я стала конспектувати. Хоча б які герої, що робили, щоб потім перед зовнішнім перечитати. Ось тут, може, не дуже гарно написано, але для мене самий важкий такий твір був це «Чорна рада», я ніяк не могла запам'ятати. І коли я детально прочитала, виписала, перечитала, мені він сподобався, <laughs> я його знаю. Тому можна завести маленький тоненький зошит, тут в мене на 48, але і на 24, можна на 36 вам вистачить. Так, тоді ось мій зошит робочий. Зараз я вам покажу скрізь листочки, скрізь завдання, все вчила, робила. Ось українська мова. Ось так я з репетитором, дуже хорошим, вивчала, вона мені дуже гарно все розписувала. Отак я виділяла, гарно писала, для того, щоб кожен день переглядати, згадувати, робиш тести, запам'ятовуєш. Це дуже чудово. Ось так дуже гарно виділяла, тому що я дуже люблю, коли все виділено, все видно, без виправлень. І, до речі, мені репетитор з хімії говорив колись. Так, я здавала так, не здавала хімію, я готувалася до вступу з 9 класу, але так склалося, що я передумала, можна так сказати. Тому, коли я ходила до репетитора з хімії, вона мені сказала: якщо ти зробила помилку в слові, виправи її коректором, обов'язково. Тому що якщо ти її переправиш, ти можеш не запам'ятати просто те слово. Тому виправляйте, щоб у вас все було красиво написано і ви змогли записати. От для мене це було дуже корисно. Ось ще можу показати також. Виділено, виписано. Далі українська література. Також я в кінці, вже коли все ми вивчили з репетитором, я писала винятки ззаді, хоча б трошки орієнтуватися в словах, які є винятками, для того, щоб знати. Їх дуже багато, ви і всі не випишете. Також з української мови я писала наголоси, теж дуже важливо. Є десь у мене навіть табличка з наголосами, але я також і писала. Все, що могла знайти, все вчила, і мені воно пригодилось. Так, далі. Усна народна творчість, фольклор. Ось теж я виділяла все табличками, схемками, кольорами, стрілочками. Ось так виділяла кожне, підводила риски. І так вчила. Ось хочу показати, як я вчила кожний Твір. Наприклад, так хочу, щоб на одній сторінці. Ось. Панас Мирний, «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Ось все, що в мене було написано про цей твір, про письменника, можливо, пару слів, якщо там є щось дуже цікаве. Ось так я писала. Рід, жанр, тема, ідея, герої, історія створення, якщо якась цікава, особливості композиції, і там декілька винятків, в якому році написаний, ось «Хіба ревуть воли, як ясла повні» з Біблії, село Піски, ось Панас Мирний, Рудченко, це дуже важливо, тому це все можна записувати, гарно виділяти, і ви обов'язково запам'ятаєте. Що ще цікаве можна сказати? Так, ось це я так виписувала це, і ззаді я писала епітети, порівняння, все, що воно значить, і вчила. Види строф, типи римування, позасюжетні елементи, ось літературні роди, ліроепос, віршовий розмір. Ось це все записувала ось в такому блокнотику гарному. Він мені теж подобається. Так, ось ще мої оці друковані маленькі листочки. Ось тут всі художні засоби. Я ще й звідси вчила. Скрізь, де є матеріал, я вчила, можливо, щось було незрозуміло, краще десь в іншому джерелі написано. Ось наголоси мені. От вони в мене отут висіли, я виділяла. Ось наголоси. Якщо когось зацікавила ця табличка і ви не можете її знайти, ви можете мені написати в коментарях, і я вам сфотографую. Хоча б так, якщо. Але вони в інтернеті є, якщо пошукати. Так, ось я не могла запам'ятати, де пишеться е, і. Ось виділяла. Щоб так, ось в мене ще є отака папка. Тут ще повно тестів. Тут все якби зовнішнє, і історія є, ось тут це в мене історія йде, і математика. Тут це просто роздруківки з зовнішнього минулих років. Ось я робила його, і це дуже корисно. Так, що в мене ще є цікаве? Ось це історія. Ось оця папка, ось це українська мова. Ось скільки я ще додатково без репетитора робила. І ще більше. Ось я робила, рахувала бали. Ось тут було 160 без твору. Але зовнішнє я здала на 184,5.
Допустила, звісно, багато помилок, але багато мені допоміг твір, який я написала. Я його написала на 18 балів, тому він мене багато в чому витягнув. І твір з української літератури я не думала, що я так гарно напишу, але, як виявилося, я навчилася їх досить добре писати. І тому в наступних відео обов'язково з вами поділюся, як написати його чітко. Головне його писати чітко, і тоді люди зрозуміють, що ви хочете їм розповісти. Так, ось зараз поставлю, вже і файлик не вміщається, скільки листків. Так, щось ще. Це історія. Це просто зовнішнє. Це всі, шановний абітурієнт. Ось квитанція. Це вже просто так. Ось по такому я готувалася до зовнішнього. Також у мене було на комп'ютері багато електронних книг, які є досить корисними. Дивіться там, де є цікаві тести, якщо вони десь співпадають із зовнішнім, тому обов'язково робіть їх, запам'ятовуйте. Так як із математики, з української мови і літератури я скачувала додаток на мій телефон, і там були тести з минулих років зовнішнього. І я його робила і дуже багато запам'ятала з цього, коли ти кожен день робиш, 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 і дуже багато на телефоні робиш, репетиторові робиш, сам ще додатково робиш, це обов'язково запам'ятовується. І тільки ваша праця покаже ваші результати. Тому удачі вам, старання і добра!